Подивіться, який класний газончик тут, диво просто якесь. Хочеться звернути увагу на це модне дике озеленення. Погреби копали, гаражі встановлювали. Перегар арена, що серйозно? <laughs> Кінець жовтня, а комунальники косять зелененьку травичку. Як вам така історія? Ого, а подивіться на цей японський сад. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний. Продовжую досліджувати місто Київ, його райони, історичні місцевості, мікрорайони. І сьогодні я приїхав в Дніпровський район. Це місцевість, яка називається Воскресенка. У мене вже на каналі було відео, тож можете подивитися першу частину. А сьогодні я буду ходити по мікрорайону Воскресенський 4, ну тобто 4-й мікрорайон. Доволі старенький райончик, переважна більшість будинків тут побудована в 64-му, 68-х роках, але є і більш нові. Ніколи я в ньому не перебував, мені здається, знайомих у мене тут не було, якихось таких об'єктів тут, куди мені було б треба, тут теж не було, тому буду вперше свіжими очима дивитися на цей райончик і сподіваюсь, вам це теж буде цікаво. А я ще принагідно вам нагадую, що для того, щоб така прогулянка була цікавішою, насиченою, інформативнішою, я прошу, щоб ви, місцеві мешканці, запрошували мене до себе, і щоб ми разом з вами прогулялися і ви розказали, як тут живеться, які є моменти, специфіка, яку можна не помітити ось так гуляючи. Ну а поки мене ніхто не запросив, то я приходжу сюди сам і своїм таким вже доволі надивленим, але суб'єктивним поглядом оцінюю місцевість для життя, як тут живеться, яка тут є інфраструктура, які тут благоустрій, транспорт і таке інше. Ось в такому форматі ми будемо дивитися Воскресенський 4, тому сідайте зручненько і поїхали. Одразу хочеться звернути увагу на це модне дике озеленення, коли оці бур'яни не скошуються і залишаються, ну, такі симпатичні пагони, паростки. Що ж, як я і сказав, будинки 60-х років, зараз ми на них будемо дивитися. Я так зрозумів, переважно це панельні п'ятиповерхівочки. Одразу не можу не звернути увагу на такий величезний царський балкон на всю фактично довжину квартири. Ну, хтось збільшив площу так відчутно своєї квартири. А у дворі одразу можна помітити дитячий садочок, в якому граються діти. Погода сьогодні прекрасна, сонячна. Ну і, звісно, мешканці Ось цих квартир постійно чують дитячий галас у себе в квартирах. Хоча балкони тут присутні, але на першому поверсі балконів немає, тому, можливо, ось хтось і вивішує собі тут білизну випрану. Доволі зелено тут. Одразу ми сховалися від шуму вулиці, де зараз ну прям дуже-дуже шумно. По паркуванню бачимо, що тут, в принципі, достатньо паркомісць серед білого дня. Звісно, гаражі. І я вам одразу скажу, що вже я так своїм професійним поглядом помітив і погреби. Звісно, 60-ті роки погреби копали, гаражі встановлювали.
Отже, поглянемо, скільки коштує житло в четвертому мікрорайоні Воскресенки. Один з крайніх будинків – це будинок дев'ятиповерховий, 89-го року, цегляний, серія 87. Ось так він виглядає. І тут зараз продається дві квартири. Одна однокімнатна, 38 тисяч доларів. Стан доволі прийнятний, судячи з фотографій, жити можна, але, звісно, оновити ремонт не завадило би. І це 844 долари за метр квадратний. Є і більш дорогий варіант – 41 квадратний метр, тобто квартира менша, теж однокімнатна, але дорожча. Давайте порівняємо. Ну, на мій погляд, ремонт тут нічим не кращий. Тож поки що орієнтуємося на такі ціни.
Ось доволі типове рішення, коли мешканці закладають вікно чомусь, не знаю, можливо, тут уже не житлове приміщення, зробили якийсь офіс. Простір між будинками такий, як завжди, затишний в таких малоповерхових райончиках. От ще один царський балкон. Ну і під деревами є невеличкий дитячий майданчик, такий дуже невеличкий, ще з старенькими такими звірями, але влітку тут має бути дуже прикольно ховатися від сонця. Там в стороні спортивні майданчики, знову ж таки дитячий садочок, який ми вже бачили. А ще помітно, що непоганий асфальт тут на під'їзних дорогах. В деяких місцях він прям новенький, недавно замінений. Ну а в тих місцях, де він вже не новенький, все одно він доволі непоганої якості. Ось можете звернути увагу. Все рівненько і, що класно, сюди прям машини не заїжджають. У всякому разі зараз в такий робочий час, хоча я зарано порадів, і ось ми можемо побачити ось таку прекрасну картину. Дивіться, по-перше, які тут добудовані балкони ще й до другого поверху, і схоже, що вони будувались вже давненько. А по-друге, у них тут ще є такі приватні паркомісця прямо під вікнами. Кінець жовтня, а Комунальники косять зелененьку травичку. Як вам така історія? А все тому, що вона за літо тут не вигоріла, тому що під деревами в тіні тут вона може нормально рости і зеленішати. А це вже вулиця Миколи Кибальчича. Там знаходиться наступний мікрорайон, куди я не піду. Магазинчик «Фора», вулиця з велодоріжкою. Тут нещодавно реорганізацію якусь зробили, модернізацію, пониження переходів, так що все прикольно. Ну, а через дорогу від будинку знаходиться, я так розумію, якийсь гаражний кооператив, СТО там. І доволі нетипове рішення входи в під'їзди от зі сторони вулиці. Конкретно такі будинки в таких мікрорайонах зазвичай все ж таки мають входи з внутрішнього боку, а тут просто зелена зона. Але в даному випадку, як я вже й сказав, під'їзди саме сюди виходять. Цікаво. А ще по цій вуличці ходить автобус. Зараз подивимося, що за маршрут. 46-й. От вам ще один такий варіант добудови. І ще ось такі цікаві будинки. Бачив я подібні і в інших районах, де він сам панельний, але в торці будівлі таке фортифікаційне, можливо, навіть укріплення цегляне. Дуже цікаво, для чого це робилось. Колись я чув, що робили, ну, так би мовити, укріплювали, бо дійсно він якось будинок не витримував навантаження. Хоча тут таке відчуття, що він так і був запланований. Хто знає, що це за такі добудови, розкажіть, напишіть в коментарях. Ну і цей будинок доволі довгий такий. Взагалі одразу хочеться поділитися своїми відчуттями. От по вайбу райончик дуже такий тихий, затишний, зелений, спокійно, тут приємно, от в таку сонячну погоду. От реально мені тут іти зараз прогулюватися приємно. А ось це найновіший будинок району 1992 року побудови, 10 поверхів, біла цегла. Ну, виглядає доволі акуратненько, якщо чесно, навіть враховуючи те, що йому вже 30 років, навіть більше, реально непогано виглядає. З іншого боку вулиці розташовується школа, стара школа, цегляна, але вже модернізована. І ось тут в одному з будинків, прямо на першому поверсі, розташовані приміщення для гастронома, але зараз тут вже розташовується фора. Доволі велика фора, думаю, що більшість мешканців цього мікрорайону якраз її і відвідують.
Невеличкий ресторанчик, банкетний зал. Не можу зрозуміти, як називається. Порте чи форте. Дуже незрозумілий шрифт. Ого, а подивіться на цей японський сад. Ну, це не японський сад, але це просто щось неймовірне. Я часто помічаю, як люди озеленюють свої прибудинкові території, але тут з таким розмахом, ніби це хтось як бізнесом займається, знаєте, розсаджує квітки і потім їх продає. Тут дуже густо, дуже так все професійно, підв'язано, красиво і навіть запах приємний. Дуже класно хтось займається, респект. Подивіться, і деревцята тут такі висадили. В цієї людини тут навіть є такий невеличкий сарайчик, де зберігаються інструменти, мабуть. А неподалік ще один елемент ландшафтного дизайну, таку криничку встановили, теж квіточки висаджують. Ну, звісно ж, гаражі, тут без них нікуди, вони майже в кожному дворі знайшли собі місце. Багато двірників, знаєте, не часто якось їх бачиш за роботою, та ще й ледь не біля кожного будинку. Велика територія міжбудинкова, закинутий спортивний майданчик, але не закинутий дитячий майданчик, такий більш оновлений вже сучасний. Це візуально дуже схоже на будівлю, типову будівлю ЖЕКу. І так, тут місце для укриття ЖЕД 409. І ми виходимо вже до більш нових будинків, теж цегляні, але вже такі 10-поверхові. І побудовані вони вже були в 70-х, 80-х роках. Це внутрішній бік двору, і ми можемо побачити, що тут залишки совєтського благоустрою, дитячий майданчик, так би мовити, із бетону та металу, такий лабіринт зроблений. Не часто їх можна ще зустріти у нас в Києві. Такі от грибочки, лавки, ну видно, що це вже таке занедбане місце, і тут хіба що можуть знаходитися ті, хто якраз і шукає місце, де б так безлюдне, щоб ніхто не заважав. Навряд чи тут діти бавляться, чи якісь молоді люди відпочивають. І дуже великі простори між цими будинками. Очевидно, що фінансувати такий благоустрій ніхто не буде, навіть якщо його розділити на мешканців сусідніх будинків, ну це буде дуже такі непомірні платіжки для цих людей. Тому я завжди казав, що мені здається, в наших умовах єдиний вихід, якщо ми хочемо отримати гідний благоустрій сучасний, то це тільки ущільнення таких дворів. Ви бачите, вони пусті, дуже мало людей, ну, дуже нещільна забудова. Ось так виглядає подібний будинок, тільки вже з фасадного боку.
Звісно, під'їзди тут абсолютно не інклюзивні, немає пандусів взагалі. Оці будки, які понабудовували для консьєржів, їх вже давно ніхто не використовує. Таких дуже багато по Києву стоять, пустують. Подивіться, який класний газончик тут, диво просто якесь, як для Києва. Ну, а ось зліва тут вже розташовується великий епіцентр. Я вам його вже показував в одному з своїх відео. І, звісно, для мешканців цього мікрорайону це теж така дуже зручна локація в плані придбати собі не тільки будівельні матеріали, а й все, що й потрібно для дому. Ще одна розв'язочка, зроблено кільце, можливо, тут раніше було просто перехрестя, я цього не знаю, але зараз виглядає так акуратненько, сучасно, мені подобається. Ну і має бути зручно для водіїв, або принаймні безпечно. Ну, для пішоходів тут точно стало зручніше і безпечніше. Подивіться, як приємно переходити. Далі ми бачимо ось такий цікавий будинок, плиточкою оздоблений, не виглядає як звичайний житловий, схоже більше на якийсь гуртожиток чи щось таке. І я не перестаю дивуватися стану газонів в цьому мікрорайоні. Таке відчуття, що тут якісь озеленювачі працюють, хоча я думаю, що скоріш за все причина в тому, що тут дуже багато дерев, відповідно багато затінку, і трава себе значно краще почуває влітку і не висихає повністю в нуль. Ага, ну з цього боку все ж таки будинок виглядає вже більш знайомо. Все ж таки це не гуртожиток, так по балконам можна зрозуміти, а будиночки, які ми бачили і на Лісовій, і на Оболоні. Тут ще отакий закинутий дивний є дивна будівля, яку вже, мабуть, навряд чи відреставруєш, її тільки під знос. А ось під цією красивою вербою знаходиться бювет, і там чоловік якраз набирає воду. Це, звичайно, такий тип будинків цікавий для мене, абсолютно квадратний такий по своїй формі. І дійсно, я вже зустрічав подібні будинки в Києві неодноразово. Ну, а тут у нас такий Г-подібний будинок з фактично закритим двором, в якому знаходиться і дитячий майданчик, і спортивний майданчик, лавки, і навіть якісь дерева. Ну, а ми повертаємося до наших стареньких п'ятиповерхівочок. І хочеться сказати, що тут дуже великі відстані між будинками. Тут просто таке поле, неймовірна розкіш.
І яка майже нічим не зайнята. Ну, один невеличенький, взагалі масюсінький майданчик дитячий. Є ось там ще спортивний майданчик, стежки просто протоптані людьми наскрізь, тому що ніхто не буде обходити таке поле, всі йдуть навпростець. Та, тут можна було б зробити повноцінний сквер чи парк, щось таке. Але тут у нас купи ось цього листя збирається. Ну, коротше, не використовується весь потенціал такого простору. І тут, ну, дуже легко можна було би поставити ще один там п'ятиповерховий будинок посередині, який би взагалі ніяких проблем не створив. А можна було б додати якусь інфраструктуру, покращити благоустрій. Ну, ось це поле. Написано «Перегар Арена». Що, серйозно? <laughs> Це хтось пожартував, чи це дійсно така назва? Перегар Арена. Звучить як це місце для тих, хто любить побухати. Ну, ще один спортивний майданчик. Ось щодо благоустрія, про що я кажу, що це все можна було б покращити. Я знову вийшов до школи, ось вона проглядається за деревами, яскраві ці такі дитячі кольори. Ну, тим не менш, хоча б утеплений фасад, вікна замінені, дах замінений, тобто вже модернізована школа. Є такий підвищений пішохідний перехід туди, на її територію. А тут у нас ще з'являється один тип будинків – це цегляні панелі, так би мовити. Я так це називаю, не знаю, можливо, є якась більш правильна назва, ну, але очевидно, що це такі зібрані панелі із цегли, привезені, і зібраний будинок вже швидше, ніж просто із цегли мурувати стіни. Ну, тут теж своя атмосферка, такі городики під вікнами, добудовані балкони, хтось паркується себе під вікном теж, щоб же ж бачити. Ну і, звісно, гаражі. От, погреби я бачив на початку цього мікрорайону, але більше мені ще вони не зустрічалися. Тут водії зробили собі стихійне паркування, навіть розмалювали, хтось просто кинув машини під деревом, і вони собі тут гниють. До речі, я постійно звертаю увагу на цю проблему. Покинуті машини, і просто вони займають дорогу столичну землю і нікому не потрібні, по суті. Бачив новину, що у Львові нарешті вирішили з цим боротися і будуть ліпити наліпки спеціальні. От, якщо власник за там, не знаю скільки, 30 днів чи 20 днів там дається, не з'являється, не розказує, що то, як то, і от, то машину просто забирають так і вивозять кудись на смітник. От такі справи. Хотілося б, щоб і у нас до цього дійшли. Тим часом ось вам показую ще один дитячий майданчик, оновлений. Це доволі рідкісна історія, коли в таких старих Мікрорайонах з малоповерховою забудовою ще ставлять нові майданчики, але тут це зробили. Цікава комерція в цьому будинку, є такі входи в підвальчики, ось там на дверях якась школа, щось написано. Тут у нас перукарня, в наступному зараз подивимося, ніби нічого. А загалом, як бачите, частенько ми зустрічаємо в різних районах там магазинчики, міні-маркети. Тут цього я фактично не бачу. Взагалі, от я бачив фору, бачив епіцентр і все, більше немає жодного мафа, жодного магазинчика. Я, звісно, проти мафів, але магазинчики тут, мені здається, не вистачало би якісь і от в цих хоча б підвальних приміщеннях. Ну, такий ще один дитячий майданчик, не найкращий із тих, що ми тут сьогодні бачили. Ось тут на перехресті вулиць є якийсь маркет, нарешті з'явився, якісь там ще мавчики, а от так от десь ближче до будинків немає. Ще один широчезний двір з закинутими автівками, з хаотично запаркованими в місцях, де мали б люди сушити білизну, або щось тут, не знаю, могли би бути просто газони, якісь спортивні поля, але у нас тут хаотична парковка, де весь цей ґрунт, все сміття, бруд розвозиться по дорогам, і люди потім це все розносять по своїм домівкам. Ну і взагалі я вже мовчу про те, що це естетично гидотно виглядає. На такі двори з віконця дивитися неприємно. В цьому дворі вже трошечки краща ситуація, тому що все ж таки ця центральна зона якимось чином відгороджена, хоча все одно ось автомобілі заїжджають на газон. Добре, що тут дерева ростуть. Не було б дерев, була б ситуація як в сусідньому дворі. От ще такі є млини, будиночки, ландшафтний дизайн, криниця, журавель. Бачите, як дерева красиво кронували. Тепер такі стовпчики стирчать симпатичні, дерев'яні. Є тут такі технічні будівлі у дворах, які зазвичай перетворюють на якусь комерцію, магазинчики, але не тут. Ну, а це вже останні будинки мікрорайону. Тут теж є ось ці дев'ятиповерхівки дивної форми. Я ще на Березняках згадав, їх бачив теж. Але із унікальних будинків отой новий із білої цегли, мабуть, єдиний в цьому районі. Ну, такий звичайний спецпроєкт, невзрачний. Все інше абсолютно типові панельні будинки, які ми можемо побачити в будь-якому районі. Типова ситуація з парковками. А ось тут далі за стіною цегляною знаходиться гаражний кооператив ще доволі великий.
Ну і виходжу до центру, можна сказати, цивілізації в даному райончику. Тут знаходиться базарчик, тут знаходиться магазин «Екомаркет», різні мафи, продуктові, якісь речові, горілчані, аптеки. Ну, коротше, тут якраз все те, що багатьом потрібно. Ну і також курсує різний транспорт, це і трамвай, на якому можна доїхати до метро, це і маршрутки, ось, наприклад, метро Чернігівська, ДВРЗ. В'їзд в гаражний кооператив, невідомо, як він називається. Тут ще зупинка і, що варто зазначити, по цій вулиці проходить велодоріжка. Хоча, звісно, робити велодоріжки на проїжджій частині – це не найкраща ідея, і все одно багатьом велосипедистам небезпечно, страшно їхати по цій доріжці. Ну і я вже не кажу про те, що часто її запарковують автомобілісти, оскільки вона знаходиться в крайній смузі. Зазвичай доріжки треба робити саме на тротуарній частині, але так, щоб вона теж не пересікалась з пішохідами.
Сьогодні я прогулявся по четвертому мікрорайону Воскресенки. В основному забудова 64-й, 66-й роки, є більш нові будинки 70-ті, 80-ті і одна будівля 92-го року. Щодо цін, то давайте дивитись і порівнювати. Ось є варіант навіть менше $800 за метр квадратний, однокімнатна квартира з стареньким ремонтом. Ще один варіант менше $1000, трьохкімнатна квартира $866 за метр, теж стареньким ремонтом. Поки що всі варіанти приблизно ось такі, але є і більш вишуканий ремонт, подивіться, двокімнатна квартира, змінили планування, розширили простір, і коштує вона теж менше $1000 за метр. А от у нас подорожчий варіант 1200, і знову я не розумію за що, тому що візуально виглядає не набагато краще, ніж всі інші варіанти. $860, $1000. І ось ще старенькі панельні будинки $820, $1000 з килимами на стінах. Унікальне місце, тут всі ремонти старі і коштують квартири, як ми бачимо, менше $1000 за метр. Там, де просять більше, незрозуміло чому, тому що квартира нічим не краще. Отже, в середньому $800-900 за метр квадратний коштує житло в цьому районі. Дитячі садочки, як мінімум один ми з вами бачили, він працює і там вільних 12 місць. Є ще позначений на мапі ось тут, хоча я сумніваюся, що там насправді є дитячий садочок, але якщо і є, то вільних місць у ньому все одно немає. Ну а доїхати звідси до центру міста на автомобілі в ранкову годину пік Можна за час від 28 хвилин до 55 хвилин, приблизно як із Троєщини. Єдине, що добиратися до ось цього затору можна трошечки швидше, а так далі з усіма троєщинцями по одному і тому самому маршруту. Якщо розглядати громадський транспорт, то тут є маршрутка, яка може довести до станції метро Дарниця, Чернігівська, також на трамваї можна під'їхати і далі вже на метро. Таким чином приблизно 50-55 хвилин до центру міста.
Тож, які у мене враження від цього мікрорайону? Ну, сказати чесно, якоїсь такої родзинки я не помітив. Зазвичай навіть в старих мікрорайонах бувають якісь родзиночки, якісь унікальні майданчики, якісь унікальні будинки. Тут нічого унікального, абсолютно все типово, але в цілому, ну, із більш-менш таких унікальних речей це дуже зелені газони, багато озеленення. Ми бачили дитячий садочок і школу, вся інша інфраструктура вже за межами мікрорайону. Магазинів замало, як мені, величезні відстані між будинками. Знаю, що багато хто це любить, і я, зрозумійте мене правильно, я б теж хотів би жити в будинку навколо мене, щоб нікого не було і щоб він знаходився в центрі міста. Але життя в місті – це компроміси, і треба думати, як зробити його кращим для всіх. І краще рішення для всіх – це щільна забудова. Так воно працює, і ніяк інакше. І, на мою думку, Воскресенку є куди ущільнювати. Але я ж не кажу про те, щоб побудувати якісь свічки, закатати все в асфальт. Абсолютно ні. Я кажу про малоповерхову, симпатичну новобудову, там, де дійсно є місце, бо не всюди воно є. І так, щоб там були ще якісь бонуси для мешканців, щоб це був не просто житловий будинок, а ще там якийсь підземний паркінг з укриттям, і якась комерція, якісь школи, там, ну і таке інше. В цілому тихенький райончик, зелененький, ніяких таких серйозних проблем я не побачив. Транспортна розв'язка, ну, більш-менш. Трамвай – це завжди добре, хоч вони зараз у нас не такі швидкі і сучасні, як можуть бути, але головне, що вони можуть бути, поки там трамвайні колії є, надія є. Ну і знову ж таки поруч є ліс, який ми не бачили, але по факту до нього пройтись можна зовсім недалеко. Тому, в принципі, все для такого нормального, спокійного життя є. Нема тільки, ну, мені здається, такої інфраструктури насиченої, як ми вже звикли до цього. Пишіть свої думки, як вам Воскресенський 4, що сподобалось, що не сподобалось. Якщо ви там проживаєте, розкажіть, як там з точки зору безпеки і інших якихось речей, які одразу не можна помітити. Дякую, що додивились це відео. Запрошуйте в свої мікрорайони. Якщо ні, то хоча б натисніть вподобайку, підпишіться на канал і побачимося в наступних відео. Бувайте!